Російські підрозділи в Білорусі знаходяться на полігонах, де проводяться власне навчання і де вони проходять відповідну підготовку. Зараз завершується передислокація з Білорусі в Росію тих підрозділів, які вже закінчили підготовку. Натомість від початку січня на територію Білорусі почали заходити інші або нові підрозділи Російської Федерації для проведення в подальшому з ними бойового злагодження і також навчання. За ситуацією, яка відбувається вглиб території Білорусі, активно стежать підрозділи розвідки України, в тому числі й Державної прикордонної служби, які фіксують все, що там відбувається, для того, щоб розуміти, наскільки є загрозливою ситуація на даний момент. Попри все, що б не відбувалося на цьому напрямку, наша головна задача – мати сильну оборону. Ворога, звісно, не можна недооцінювати, і тому ми маємо бути готові до розвитку будь-якої ситуації. І, власне, вкотре зазначу, що на кордоні України з Білоруссю, а також прикордонні, продовжуються заходи з укріплення, будуються інженерно-фортифікаційні укріплення по всій протяжності кордону з Білоруссю і, власне, підрозділи всіх сил оборони України постійно відпрацьовують заходи взаємодії, аби спільно мати можливість у разі спроби вторгнення дати відсіч ворогу.